Подобається, ні? Вітаю, друзі! Мене звати Іра. Біжу зараз на майстерню писанкарства в музей Гончара. Вже минулого року була на такій події. Мені дуже сподобалося, тому коли побачила, що цього року знову відкрилася майстерня, то записалася і вирішила на неї піти, тим паче, що цьогоріч я йду не на таку класичну майстерню писанкарства, а на майстерню писанкарства природними барвниками. І мені це дуже цікаво, адже я фарбую писанки на Великдень якраз лише природними барвниками, цибулинням, там, тополею. Тому дуже цікаво, що мені зараз тут покажуть на цій майстерні. Вже запізнююсь, так що побігла. Майстриня, яка проводила цей захід, багато працює з природними барвниками для писанок і підготувала для нас, по-перше, ось такі класні взірці, які можна відтворити, використовуючи такі барвники, а по-друге, свої роботи. Ось ці писанки написані з використанням виключно природних барвників, і мені насамперед було цікаво, що саме можна використовувати для досягнення таких кольорів. Як з'ясувалося, жовтий колір дає цвіт форзиції та сушений цвіт бузини. Для червоного можна використовувати марену красильну, а синій колір дає чорниця. Таке фарбування, безперечно, займає дуже багато часу і потребує підготовки, адже спочатку треба відварити настій, який у підсумку стане барвником, а потім шар за шаром наносити цей барвник. Іноді фарбування одним шаром займає цілий вечір, тобто якщо я планую писанку з використанням, до прикладу, 5 кольорів, то це може в мене зайняти десь тиждень. Але на цій майстерні, звісно, ми були дуже обмежені в часі, тому я обрала писанку двокольорову і була готова до того, що кольори будуть відрізнятися від тих, що я задумала. Адже банально барвнику не вистачить часу, щоб узятися. Щоб природний барвник пофарбував писанку, наприклад, в червоний, яйце в ньому має пролежати не менше 2-3 годин. Тому моя писанка, яка задумувалась як червоно-чорна, у підсумку була жовто-коричнева. Але по лініях, мені здається, мені все вдалося. До речі, у мене найкраще виходять геометричні писанки. Рівні лінії я можу достатньо легко розкреслити і потім прописати воском, а от якісь заокруглення, малюнки, візерунки – то взагалі не мій варіант, вони мені не вдаються і, певно, тому я дуже рідко обираю писати саме такі писанки.
Зараз ми пробуємо, дивіться, сприймайте сьогоднішнє писанкарство як посильна робота.
І ширше. Можете повторити. Зараз знімемо точку і побачиш, що вона біла.
Як на мене, найкраще в писанкарстві – це процес зняття воску, коли ти вже бачиш результат і оцю магію, як з-під оболонки виринає малюнок, який до цього був лише в тебе в голові. Це найемоційніший та найщемливіший момент. А найкраще в майстерні писанкарства – це момент групової роботи, такого собі єднання над збереженням наших традицій, в якому також є щось магічне. І я завжди в такі моменти відчуваю натхнення та надію на те, що у нас у підсумку все буде добре.
Я бачу, вам завжди підготувала коробочку.
Так давно його хотіла. В одному з попередніх відео я казала, що хочу собі купити підвіску, кулон українського бренду. І от сьогодні я поїхала і вже забрала цю підвіску. Як бачите, цей кулончик вже на мені, так, мабуть, буде краще видно. Це такий кулончик у формі жетона київського метро. Я ще з тих динозаврів, що не лише пам'ятають ці жетончики, а й пам'ятають часи, коли ці жетончики були по 50 копійок. Дуже гарний, правда? Дуже давно його хотіла. Кілька років точно. І ось вирішила купити собі. Ще раз ось так покажу ближче. Ну, мені дуже подобається. Я рада, що нарешті я його собі купила. Напишіть, як вам подобається, ні? Або ставте лайк, якщо подобається.
Приїхали в метро на продуктові закупи щотижневі, і якраз мені треба вже починати купувати до Великодня. Тож подивлюся зараз, що тут є, і вам покажу. Так, ну це типу декор. Дивіться, які зайці по 199, по 200 гривень. Ось такі прикольні штучки для яєць. Свічки. А ось свічка у формі яєчка. І тут різний віск, різнокольоровий, бачите? 150 гривень. Підвісок, типу, у вигляді крашенок, писанок. Розбита вже, правда. А, тобто це з натуральних яєць зроблено. Нічого собі, оці такі непогані. 150 гривень. І дивіться, виробник Китай. Китайці вже наші писанки розписують. Отакої. Прикольна ємність для масла у формі зайчика. Три кольори є. А дивіться, які зайці. Це типу великодній кекс у вигляді зайчика. Класно виглядає, якби мене не бісили ці зайці на Великдень. Скільки коштує? 300 гривень. От не люблю зайців. В нашій культурі прийнято було на Великдень використовувати символ пташечки, а заєць – це таке західне. Ну, але у нас також їх багато, але я якось стараюсь <laughs> не використовувати зайців. І ось такі пасочки ще є. 150 гривень. Посипки різні, сердечки, тут такі набори. Ось сріблясті кульки різного розміру. Це якісь червоні різної форми. Такий мікс, такий мікс. І ось такий. А ще є такі прянички, які можна вставити прямо в паски. І ось такі. Знову з зайцями. А от з пташечкою, дивіться. І колись я використовувала ось таке мереживо для паски. І в цьому році також, до речі, думала, але щось, мабуть, ні. Мабуть, не буду використовувати. Ще багато різної глазурі різнокольорової. А, ще дивіться, посипки прямо такими величезними пакуваннями. Ну, це для якихось промислових масштабів.
Треба ж мені цукати на пасочку, але вони їх продають лише ось такими величезними пакуваннями, а мені стільки не треба. Що ж робить? О, дивіться, гарбуз. Кандирований, подрібнений в глюкозі. Що це таке? Не знаю, що таке кандирований. Виглядає симпатично, але глюкоза мені не нравиться. О, такі ще є вишні. І апельсини, нічого собі. А де просто звичайні цукати можна? От грушка. В'ялена, подріблена в глюкозі.
Це треба ягідні дерева, я зрозуміла.
Сьогодні субота, переддень Великодня, і сьогодні в мене заплановано багато справ. Сьогодні я планую пекти паски, робити крашенки, писанки. Дотягнула якось до останнього моменту, але не було в мене можливості цим зайнятися раніше. Тому покажу вам, що я маю на сьогодні і що буду використовувати на Великдень. Значить, для пасочок я купила, по-перше, у мене з минулого року залишилися ось такі форми, купувала в Епіцентрі, це силіконові формочки. Вони мені, ви знаєте, сподобалися. Єдине, що паски в мене трошки підгоріли знизу, тому цьогоріч я, мабуть, використаю пергамент, застелю просто форму пергаментом, і я думаю, що, можливо, це трошки покращить <laughs> ситуацію з випіканням. Ще маю ось такі форми, не знаю, можливо, зроблю заміс не на 3 пасочки, а на більше, щоб там родичам, може, подарувати. Подивимось. Також для пасочок я купила ось таке борошно. Знаєте, бачила я цьогоріч, що багато хто його використовує, в ньому великий, високий, точніше, вміст протеїну. Де воно тут написано? Саме ось цього бренду Зернарі. Ось тут протеїн, скільки? Білки 13,46 грамів. А от в такому стандартному борошні Протеїну, білки 10 грамів. Тобто отаке борошно, воно більш насичене білками і казали, що воно класно підходить для пасочок. Проте сьогодні зранку я подивилася відео однієї блогерки, яка вже спекла паски з таким борошном, і вони в неї не вдалися. Тобто вона каже, що, можливо, причина в тому, що тут занадто високий вміст протеїну, білка, і для таких пишних пасочок типу панетоне, а я печу якраз такі, то цей вміст білка занадто високий і тому, можливо, воно не вдалося. Я не знаю, це лише теорія, але <laughs> я вирішила, що, певно, я не буду ризикувати. І все ж таки спечу з отаким звичайним борошном, як пекла вже багато років, і пасочки вдавалися. Тому, а це, до речі, також зернарі, тільки трошки інше борошно. Ну, на одному заводі воно виготовляється. Пасочки я буду прикрашати. Ой, ще точно не знаю як. <laughs> Купила глазур, але згадала, що в мене немає блендера. Ще купила, де ще в мене були, ось такі шоколадки і чорні шоколадки. Я ще таке практикую, просто на водяній бані розтоплюю ці шоколадки і роблю таку глазур із шоколаду. Можливо, ще використаю для прикрашання ось таку стрічку. Купила, ще не знаю. Подумаю в процесі. Також для пасочок купила цукати. Це папая. Взагалі мені по рецепту треба апельсинові цукати, але я їх не знайшла. Ще в паски я кладу зазвичай цедру лимона, тому взяла. Для прикрашання ще маю, в Новусі купила такі класні злакові кульки глазуровані. Так, вони мені сподобалися зовнішнім виглядом, що вони не яскраві, такі в нейтральних кольорах, мені такі подобаються. Для паски ще в мене от ванільний цукор, дріжджі я використовую зазвичай ось такі львівські. Ну, не підводили, тому беру їх. І ще купила в Сільпо <laughs> ось таку трендову верхівочку від паски. Просто от через цікавість Сільпо зробив такий хід цього року, зробив ці верхівки від паски, і мені також, як і всім, було цікаво їх спробувати, так що взяла от на пробу. Стосовно яєць, у мене будуть крашенки і писанки. Крашенки буду фарбувати просто цибулинням, я люблю, і, можливо, ви не знали, можливо, знали, є ще такий спосіб фарбування гілочками тополі. Тому вчора я наламала гілочки, оце листячко треба познімати, гілочки поламати, просто проварити їх 10-15 хвилин, і будете мати такий яскраво жовтий, ну такий десь колір, тому буде в мене двох кольорів яйця. Для писанок я підготувала вже видуті яйця.
Покажу вам, як я їх видувала. Процес дуже непростий, чесно кажучи. І взагалі-то правильно писати на повному живому яєчку писанку, але я минулого року писала на повному яєчку, а цьогоріч вирішила на видутому, тому що я хочу їх подарувати, і мені здається, для транспортування якось зручніше видуті, ну, словом, будуть видуті. Видувати було не дуже просто, такі малесенькі дірочки я поробила, і через такі малесенькі дірочки дуже важко <laughs> робити видуті яйця, але от три штучки в мене вийшло, два яйця я зіпсувала. Таку штучку купила на майстерні, це якраз пробивати дірочки в яйцях, якщо їх видувати. Ось ще для писанкарства маю віск, це також купила на майстерні цього року, а це минулого року. І два писачки. Ще взяла ось таке шоколадне яйце, не знаю, чи на пасочку покладу, чи якось так просто буду використовувати, може візьму в кошик, покладу і візьму в церкву, тут всередині маршмеллоу. Ну що, начебто все показала. Зараз піду починати робити опару на пасочки. Ну що ж, опара моя готова. Зараз я її ось так закутую рушничком і треба її поставити в тепле місце. Я вирішила залишити її тут на кухні, між двох комфорок зараз поставлю. Тут якраз дуже тепленько на півгодинки. Замісила решту тіста, додала туди залишок борошна, сіль, цукор, ванільний цукор, м'яке вершкове масло, потім вбила по одному 6 яєць, все це перемішала. Зараз додам сюди ще опару, нашу дріжджову суміш, і буду все це перемішувати. До речі, минуло вже 35 хвилин, і зараз покажу, яка за 35 хвилин у мене вийшла опара. Ну, мені здається, що вона десь рази в 3 збільшилася. Тобто поки що все йде непогано. Так, друзі, додаю опару.
Така вона жива. Потім все це гарненько я вимішаю і додам туди цукати і цедру лимона. Ще по рецепту мала б я додати родзинки, але так як я їх не люблю, то я не додаю. Я думаю, що цукатів вистачить. Поки паски підіймаються, я займуся крашенками. Запланувала собі, як завжди, два кольори – темно-червоний та жовтий, але гілочки тополі цьогоріч мене щось підвели і колір не взявся, тому у підсумку я мала лише крашенки, пофарбовані цибулинням. До речі, до такого методу фарбування, який використовували ще мої бабусі, я повернулася не так давно, років зо 5 тому, коли почала відроджувати в собі українське і знову занурюватися в наші традиції. І тепер цей колір крашенок мій найулюбленіший. Настав час писати писанки. Цьогоріч я навіть долучила до цього чоловіка. Ця нова для моєї сім'ї традиція – це найкраще, що може бути у приготуванні до Великодня. Писанкарство – це чиста медитація, і якщо ви ще не пробували, дуже рекомендую. З моєю тривожністю мало що може відволікти мене від думок так надовго, а писанкарству це вдається. Як я вже казала, цьогоріч ми пишемо писанки на видутих яйцях. Я планувала зробити 2-3 писанки, але не встигла і зробила лише одну. Тож родичі залишилися без подарунків. Фарбую писанки також настоєм цибулиння, в якому до цього робила крашенки, просто дала йому вистигнути і занурила туди яйця, розписані воском. Моя писанка знову ж таки більш геометрична, але з елементами малюнків. І знову ж таки рівні лінії мені вдалися, а з малюнками, ох, там були дуже великі питання.
Для мене Великдень – це в першу чергу про традиції, тому, власне, я і роблю всі ці ритуали. Печу паски, фарбую крашанки, пишу писанки, ходжу до церкви святити кошик. Для мене важливо бути носієм традицій, бути суб'єктом, а не об'єктом. Щоб наші традиції не зникли, вони мають жити, і я намагаюся бути корисною в цьому. Почула недавно фразу від розумних людей, яка звучить так: навіть якщо ти не їси пасок чи куті, треба все одно їх готувати або принаймні купувати і намагатись відроджувати та продовжувати традицію. Тим часом підійшли мої паски, ось такі досить незграбні візерунки на верхівках у мене вийшли, але я дуже старалась. Проте з випіканням щось пішло не так, паски трохи підгоріли, і я вже без камери їх прикрасила і дуже-дуже втомлена пішла спати. Показую вам, які у підсумку у мене були паски на Великдень 2025. Замість глазурі я знову використала розтоплений білий та чорний шоколад, замість посипки глазуровані кульки. Також на паски я все ж таки приліпила ці стрічки, і мені здається, паски від цього тільки виграли. Ну і як ви бачите, писанки пофарбувалися цибулинням дуже непогано.
Господа Бога нашого Ісуса Христа, весь тиждень, Великдень.
Бо я не був готовий. Ну що ви?
Ого.
Серйозно?
<laughs>
Свято вас Христос воскрес.
Воістину воскрес.
Я так, щоб вас, ну, щоб ви вже проснулися, знаєте, бо що ж прийшли в церкву і спите.
О, дякуємо. <laughs>
Здоров'ячка вам всім. Христос воскрес.
Дякуємо.
Здоров'я вам, щоб все у вас було добре.
Все? Покажу, що цьогоріч у мене в кошику великодньому. Так, ну, поклала сюди пасочку. Пасочки, чесно кажучи, не дуже вдалися цього року. Якось зверху трошки пригоріли і знизу, і я вже подумала, що, мабуть, треба мені міняти рецепт, тому що останні кілька років якось вони мені не дуже вдавалися, і мені це не подобається. Тому отак от трошки прикрасила чорним шоколадом з посипочкою, а одну частину залишила з такою прикрасою я робила. Що в мене там ще є? Хрін, є крашенки, є писанки, ті, що ми розписували. Ось моя писанка.
Є червоне вино. З іншого боку, тут ще одна пасочка, прикрашена стрічками. Зараз всі ці стрічки на волосся <laughs> кладуть, а в мене волосся немає, то я на пасочку поклала. Ще є ковбаска, кілька яблук, сіль і, здається, це все. Як бачите, кошик мокрий, ми вже його посвятили. Святили в такій маленькій церкві. А ну, фокусуйся. Маленька церква ПЦУ у нас тут на районі знаходиться. Бачите, дуже багато людей, дуже багато людей у вишиванках, з красивими кошиками, з рушничками. Дуже класно, що ця традиція зберігається. Ну і ще покажу, як я виглядаю. Я сьогодні ось так вбрана. Строю, як ви бачите, в мене немає і досі. Якось не було в мене натхнення до Великодня його збирати і купувати. На мені вишиванка, яку вишивала моя бабуся, два намисто і згарди від Оксани Борійчук, кишенька від Оленки Дідик. Спідниця це Зара, вона в такому бохо стилі. Мені подобається. Ну і кросівки. Ось так.